Розклад для левів на травень 2024 року. Перші карти – це основна енергія кожного тижня. І потім три карти на основні сфери життя. Четверта карта – це порада від карт. Основна енергія кожного тижня. Емоційна чуттєва сфера, робота, творчість, фінанси і поради. Енергія першого тижня дуже благоприємна для досягнень, початку чогось нового. Це карта, коли всі обставини, всі умови складаються так, що ви отримаєте те, що ви планували або над чим ви працювали. Тобто це максимально очікуваний результат. Абсолютно благоприємний для дій, для розвитку, для розширення справи, для розширення кордонів. Це також карта переїзду, якихось благоприємних змін, виходу на більш широку арену. І карта благоприємних умов для будь-яких справ. Це і досягнення, це завершення, як правило, якогось періоду, і є всі можливості для того, щоб почати щось нове. Емоційна чуттєва карта. Тут у вас може здійснитись якесь бажання. Якщо ви чогось бажали певний час до цього, то це здійсниться. Емоційно-чуттєва сфера може стосуватись і відносин з людьми, стосунків, а також, можливо, це щось для вас дуже суттєве і важливе, що сприятиме вашому такому емоційному піднесенню. То це карта зірка, карта здійснення бажаного. Робота, проекти. Тут можуть бути або якісь таємниці, або може бути якесь суперництво, будьте уважні. Чи хтось щось намагається дійсно від вас приховати, тож майте це на увазі. Це або справа з якоюсь жінкою, або з таємницею, прихованою інформацією. Що стосується фінансів, у фінансовій сфері буде такий період, він може бути і активний, в плані того, що буде фінансування, буде постачання якихось ресурсів, це не тільки гроші, це будь-які матеріальні речі, які вас оточують. Ресурси в тому числі і наші людські ресурси, сили, енергія. Або це карта саме руху в напрямку досягнення чогось. Тобто, якщо ви очікуєте на щось, ви отримаєте фінансування, підтримку, спонсорство, кредит. І щодо поради від карт, карти кажуть про те, що може бути у фінансовій матеріальній сфері таке відчуття, нібито ви чогось недоотримали в тому плані, що очікували на більший результат. І в цьому сенсі карти радять, що якщо щось трапляється не в тому обсязі, як ви планували, чи були впевнені, що так буде, чи сподівалися, щоб ви тут набрались терпіння і зрозуміли, що для всього свій час, і зараз треба спокійно сприйняти цю ситуацію і бути терплячим. Щодо другого тижня, основна енергетика. Енергетика з спокійної робочої атмосфери, коли, як правило, людина займається своєю справою в спокійній обстановці, без якихось стресів, без багатої кількості якихось відряджень чи поїздок. Тобто це такий період спокою і спокійного руху вперед, крок за кроком для реалізації якихось своїх планів, проєктів і досягнення своєї мети. Тобто буде такий спокій, енергетика тижня спокійна, врівноважена. Щодо емоційно-чуттєвого стану на другому тижні, тут будьте уважні, можуть бути якісь обмани, якісь такі не дуже щирі у ваш бік дії, чи спроба надурити, чи щось скрити. Будьте уважні до своїх оточуючих, до колег, друзів, до своїх партнерів. Там можуть також емоційно-чуттєва сфера, вона передбачає в першу чергу якісь наші близькі стосунки з людьми. Тож будьте уважні, бо можуть бути якісь недомовки, просто обмани, навіть зрада. Тобто будьте уважні. Щодо роботи, то в роботі ви можете відстоювати щось, будете відстоювати, відборювати, захищатись, захищати якісь свої наміри, свої інтереси. Буде трошки така ситуація, коли ви можете опинитись один проти декількох опонентів. Щодо фінансової сфери, то тут можуть бути якісь зміни, якісь кардинальні зміни. Або у вас зміниться інвестор, чи ви зміните банк, може ви будете щось переоформляти стосовно грошей, чи, можливо, це може бути якась зміна ситуації, пов'язана з якимось майном, як, наприклад, продаж чи покупка чогось. Це карта трансформації, коли щось міняється і міняється суттєво. Щось закінчується і Починається щось нове в іншій формі, в іншому місці, з іншими обставинами, все інше. Трансформація, перероблення, переродження ось в такому плані. І щодо поради, карти радять вам оберігати свої кордони, бути уважним щодо своїх якихось кордонів, до свого майна, до своїх інтересів. Це така карта, коли бути на чеку, тримати руку на пульсі в будь-якій ситуації, бути уважним до того, що відбувається навколо, бути уважним до себе, до свого майна. Так, щодо третього тижня, третій тиждень у нас Луна може також казати про якісь недомовки, щось десь сховано, приховано. Це такі умови і обставини, коли не можеш бачити всю ситуацію об'єктивно, не можеш бачити її загалом, тобто щось приховано, як у темряві, як вночі. Все може здаватися не таким, як є насправді. Це або дійсно є якась таємниця, знов-таки щось від вас приховано, або не час це ще розуміти і знати. Тобто це може бути виражено в такому стані якоїсь невпевненості, якоїсь, можливо, легкої тривоги, можуть бути якісь безсоння чи дуже забагато думок одночасно, пошук якихось виходів. Ось такий стан. Крім того, Луна – це про півсвідомість і інтуїцію. Може бути і таке відчуття, нібито ваша інтуїція намагається до вас достучатись, щось вам підказує, і ви починаєте обдумувати ці думки. Чи то ваша уява, чи то дійсно треба звернути на це увагу. Щодо емоційно-чуттєвої сфери, тут або зустріч, нова зустріч з якимось молодиком, чи це для чоловіків молода дівчина може бути, як правило, вогняного знаку. І це може бути, можливо, якийсь роман, такий доволі, доволі швидко може початися, доволі пристрасний, але без якихось серйозних намірів. От в такому плані. Щодо робочих питань та творчості або якоїсь проєктної роботи, тут у вас має бути все добре, скоріш за все, будете ви або працювати вдома дистанційно, або буде такий період, що ви майже весь час будете знаходитись в якомусь закритому просторі, чи то ваша майстерня, чи в офісі, в такому плані. Або ж це навпаки може означати, що на роботі у вас буде певний час для відпочинку, і ви, можливо, кудись поїдете, чи просто зможете відпочити вдома, просто побути з рідними людьми, відпочити, відволіктись і таке інше.
Щодо фінансів, на третьому тижні можуть бути якісь думки, почуття невпевненості чи незадоволення. Ситуація, коли людина не недооцінює те, що є у неї, що є навколо. Це така обстановка, коли людина вже починає... Це такий стан, коли людина не цінує те, що є у неї поруч, і вона, як то кажуть, вже не знає сама, чого вона хоче. Це той момент, коли людина не цінує, хоче того, чого в неї нема, коли у неї у самої є дуже вагомі і дуже суттєві фінанси чи ресурси. В житті її все складається добре, а чогось їй все мало і мало і мало. Ось це виражає ця карта. Щодо поради, будьте готові до того, що може різко бути якісь зміни, або якесь повідомлення вам прийде неочікуване, чи то дзвінок буде, чи лист, чи будь-що. Можливо, чекаєтесь на якесь рішення, чи ще щось. Це або різка зміна ситуації, або дійсно якесь повідомлення. Будьте уважні на третьому тижні. Щодо четвертого тижня, основна енергетика – сила. Енергетика прояву внутрішньої сили. Сила, мудрість, сила така, яка базується не на фізичній могутності, а на силі такій тонкій, інтелектуальній, духовній, саме яка базується на поняттях мудрості, мудрих рішень, мудрої поведінки, мудрого вирішення конфлікту. Коли не кидаєшся без агресії, без якихось таких активних дій, а спокійно вирішуєш будь-яку, навіть, здавалося б, дуже складну ситуацію. Наприклад, коли на вас кричать чи там ще щось машуть руками, а ви зберігаєте абсолютний спокій і тим самим вирішуєте цю суперечку чи відстоюєте свій інтерес. Так, в почуттях тут можуть початись якісь скандали, якісь суперечки, така карта напруженості. Напруженості можуть бути якісь образливі слова, люди один одному посилають, можливо, це все може і бути пов'язано. Може, тут дійсно якась зрада чи якийсь обман, у вас нова зустріч, і попередній партнер щось дізнається, і починаються якісь перепалки, конфлікти. Тобто карта така не дуже приємного емоційного стану.
Щодо роботи, доволі активний такий період буде. Тут вже не просто посидиш на місці, тобто відпочили, і починається активний період, де треба буде порухатись, повирішувати якісь питання. Це доволі така гаряча, пристрасна карта. Вона також може казати про якусь творчість, про таку пристрасть у роботі, ну і про активність. Вже на місці ви сидіти не будете. Щодо фінансів, у фінансах будьте уважні. Може бути момент для вас доволі серйозний, що ви будете задумуватись в плані своїх матеріальних якихось речей, обдумувати їх дуже серйозно, тому що ви розумієте, що це від цих рішень, від цих варіантів, які ви оберете, залежить ваше майбутнє. І може постати дійсно якийсь вибір, наприклад, куди вкластись, чи купляти щось, чи що взагалі робити для того, щоб правильно забезпечити себе в майбутньому. Ця карта також може казати про якісь ілюзії. Будьте уважні, не обманюйте самі себе. Це також карта сумнівів і таких сумнівів, коли дійсно треба зробити правильний вибір. Тож будьте уважні, робіть свій вибір абсолютно зважено. Порада від карт. Якщо якісь виникають моменти, які ви не можете подолати, якісь питання, щось вирішити, спробуйте залишитись наодинці, або дайте собі час хоча б на деякий час протягом тижня знайти якийсь куточок для себе, де ви зможете залишитись сам на сам для того, щоб почути свої думки. Тобто тиждень буде активний, так, але це не означає, що ви постійно будете десь їздити, десь спішити, десь стресувати. Це не взагалі не про стрес, а більше про пристрасну і вогняну таку період. Але для вас буде доречним знаходити для себе і час, і місце, де ви зможете справді залишитись сам на сам, почути свої думки, проаналізувати щось або спланувати. Тобто це вам буде необхідно. Ось такий у вас буде травень. Тобто звертайте увагу саме на відносини, на близькі стосунки. Фінансова сфера для вас доволі може постати в такому важливому питанні. І щодо порад, будьте терплячі, знаходьте час для себе і не давайте себе скривдити нікому. Бажаю вам гарного травня, гарного настрою. Завжди знаходьте в собі сили і мудрість, і все буде добре. Скоро побачимось в наступних відео.